Мої вітання. Я маю велику честь стояти на цій сцені легендарній вже тепер, на якій протягом 3 днів легенди української музики стоять. Для мене особисто це дуже важливо, бо цей фестиваль присвячений моєму другу дитинства, людині, яка привела мене в націоналістичний рух, Андрію Казюбчику. Це мій побратим, дуже близький. І тому я дуже сильно хотів подякувати організаторам цього фестивалю за те, що його обличчя є тут, про нього пам'ятають, бо ми, коли пам'ятаємо своїх героїв, ми обов'язково переможемо. Тому хотів би сказати: слава перемозі! І слава Україні!